дев'яносто п'ять відсотків людей роблять ці помилки при покупці квартири. Ви теж? Помилка номер один. Ви купили квартиру, а через місяць дізналися, що на ній борги, суди або навіть арешти. Щоби уникнути цього, рішення є. Ретельно перевіряйте всі реєстри, правовстановлюючі документи, а також власника. Помилка номер два. Ви дивитеся оголошення, і воно на двадцять-тридцять відсотків дешевше ринку. Отже, зверніть на це обов'язково увагу, тому що може виявитися аварійний будинок, прописані неповнолітні діти або інші проблеми з документами. Яке є рішення? Обов'язково запитуйте, чому дуже знижена вартість квартири, тому що ніхто не буде продавати вам квартиру за безкоштовно, якщо це гарна квартира. Помилка номер три. Умовно, квартира коштує п'ятдесят тисяч доларів. Але ви приходите на угоду і виявляється, що ви не порахували податки, комісії, витрати на нотаріуса або меблі та техніку. Рішення є. Обов'язково перед тим, як купити квартиру, складайте список всіх витрат, записуйте, скільки податків, скільки комісій, скільки нотаріус, яка додаткова мебель та техніка входить в вартість квартири, а за що вам треба буде додатково сплатити. Підраховуйте, щоб для вас не було сюрпризів, коли ви приходите на угоду до нотаріуса. Отже, хочете купити квартиру без помилок? Звертайтеся до мене, і ми вам підберемо ідеальний варіант. А скажіть, яку помилку вважаєте найстрашнішою ви? Напишіть мені в коментарі. До скорих зустрічей! Я працювати!